Зараз зосередимось на станції метро Лук'янівська.
Звісно, бо там наша Вікторія Малосвітна, і вона потрапила всередину, і вона безпосередньо сьогодні говорила з тими людьми, які їдуть або працюють на станції Лук'янівській.
Саме так.
Віка.
Олено, Микито, вітаю вас і всіх українців із Днем Незалежності. Також в цей день хочу подякувати і низько вклонитися нашим захисникам і захисницям, які нашу незалежність виборюють кожен день на полі бою. Знаєте, сьогодні я знаходжуся в особливому місці. Це столичний метрополітен. Від початку повномасштабного вторгнення це не лише головна транспортна артерія столиці, а і головне столичне укриття, яке функціонує і вдень, і вночі. Конкретно це зараз станція метро Лук'янівська, я зараз тут знаходжуся. Ви вже сказали, так, її відкрили 30 грудня 96-го року. А ще цікавий факт, вже наступного року у травні зовсім поруч відкрився перший в Україні відомий заклад громадського харчування. Я не буду його рекламувати, але всі кияни та гості столиці, хто проходив повз Лук'янівську, його добре знають і там були. І ця станція зараз найбільше потерпає від російських атак від часу повномасштабного вторгнення. Від початку таких атак було 6. Перша атака сталася 15 березня 22-го року під час російського наступу на столицю. Тоді вибуховою хвилею було пошкоджено фасад станції, вхідну групу дверей, вітражні вікна, скляний купол, приміщення адміністративні на другому поверсі. Також чимало руйнувань станції завдав удар балістикою і шахедами 18 січня 25-го року. Тоді біля станції метро Лук'янівська загинуло троє людей. Останній такий потужний удар, потужна вибухова хвиля, яка вкотре принесла руйнування станції, сталося 21 липня цього року, буквально в минулому місяці, знову наземна частина станції отримала пошкодження. І знаєте, друзі, я живу за містом і громадським транспортом я користуюся дуже рідко. Метро Лук'янівку я тут була, я не знаю, кілька років тому. І знаєте, я пам'ятаю, яка ця станція була до, і бачу її зараз. І в мене такий різкий контраст. Зараз працює лише один вхід у цій станції. Вхідна група дверей, їх просто зараз немає, фасад пошкоджений. Всі елементи, які були скляні, вони закриті фанерою. Але знаєте, що найголовніше? Що станція метро Лук'янівська продовжує працювати. Так, вона закривалася на деякий зовсім короткий час, на ремонт.
Але знову відновлювалася і приймала пасажирів для того, щоб перевести або захистити від російських атак. Ми поспілкувалися з працівниками метрополітену і говорять, що під час російських атак, зокрема балістикою, тут загалом не проштовхнутися. Люди сюди приходять навіть заздалегідь увечері, коли читають моніторингові пабліки і бачать, що країна-терористка Російська Федерація підняла в небо свої бомбардувальники, винищувачі Ту-95, вони не роздумують. Або коли, наприклад, на Київ летить дуже багато шахедів, за повідомленнями моніторингових пабліків. Вони йдуть сюди завчасно, беруть з собою домашніх улюбленців. Ну, а як же без них, тому що вони теж повноцінні члени родини і їм також треба захист. Єдине, на чому наполягають працівники метрополітену, щоб котики були в переносках або ж на повідках, ну і собаки також на повідках. Так от, люди йдуть завчасно, ще до початку повітряної тривоги, несуть з собою ковдри, каремати, розкладні стільці і навіть невеликі намети. Розміщуються, хто де знайшов місце на платформі. Місця вистачає усім. І, знаєте, працівники станції говорять, що от тут відчувається на платформі під час повітряної атаки ось така єдність. Здавалось би, вчора незнайомі люди, вони знайомляться і починають дружити. Вони обмінюються чаєм, обмінюються їжею. Діти дуже швидко знаходять спільну мову, вони складають пазли, вони граються і бігають. Ну, це ж діти. Можливо, хтось тут в метрополітені під час повітряної атаки зустрів своє перше кохання. Школярі, студенти вчаться, готуються до занять, до екзаменів, а викладачі до лекцій, тому що зранку всім на роботу, всім на навчання. Ми продовжуємо жити наше життя, кожен як може працювати на своєму місці заради нашої перемоги. І дуже часто в метро можна почути українські пісні, англійські пісні, музику загалом. За моїми такими спостереженнями, я моніторила соцмережі, така пісня номер один у київському метро – це «Як тебе не любити, Києве мій». Ну і, звісно, гімн України. А у жовтні минулого року тут стався не на Лук'янівській, але в метро стався концерт гурту «Океан Ельзи». Коли виступали артисти, то пролунав сигнал повітряної тривоги. Вони разом з прихильниками спустилися до укриття і там продовжили концерт. Працівники метрополітену, вони постійно допомагають всім відвідувачам. Вони постійно наголошують: не стійте на краю платформи. Це ми можемо почути не лише вдень, але і уночі. Чому? Тому що виявляється, що по коліям вночі також відбувається рух. Рухаються не потяги, але мотовози, дрезини, які виконують господарську діяльність на станції, а тому також треба бути обережними. Ну і, звісно, Працівники метро, вони розкажуть, де попити води можна, де вбиральні, можуть надати першу медичну допомогу. На станціях є аптечки, дефібрилятори, і якщо треба, а повітряні тривоги, вони точно здоров'я людям не додають. Працівники метро швидко викликають медиків і, як кажуть, швидка приїздить дуже оперативно. Ми запитали, скільки загалом може вмістити столичний метрополітен людей під час повітряних тривог, але цю інформацію не розголошують, говорять, що це робиться з міркувань безпеки. Але кажуть, що найбільша рекордна кількість киян та гостей столиці, які переховувались від російської атаки, була тут зафіксована 10 жовтня 2022 року. Тоді на всіх 46 станціях столичної підземки одночасно під час тривоги перебувало 70 тисяч українців і гостей столиці, і іноземців, всі, хто були, всі бігли до метро. Ну і, до прикладу, у липні, минулого липня, тут зафіксували вночі людей, які ночували саме в метро, десь було 25-30 тисяч. Ну, знаєте, що хочу сказати, що столична підземка – це таке місто під містом, тому що тут і трафік, тут і сон, і харчування, і відпочинок, і робота, і дозвілля, і найголовніше – це безпека. Студія.
Дякуємо, Віто. Віта Малосвітна була з прямим включенням зі станції Лук'янівська. Станція метро, яка вже має і купу мемів в інтернеті. Кепкуємо над нашою стійкістю і над нашою витривалістю. Давайте ще про одну станцію метрополітена, точніше про метрополітен як місто підземне. 2009 рік, там влаштовують концерти на 5 тисяч слухачів. Саме там знаходять зуб мамонта і гордо кажуть, що стиль, в якому будували метрополітен, бруталізм. Але мене виправляють харків'яни. Бруталізмом це звали раніше. Зараз це звуть стиль залізобетон.
Проте от бомбардування вони перетворили, як і Олена сказала, так, підземку Харківську на підземне місто, де буквально оселилися тисячі харків'ян. От ви бачили, ми всі бачили ці кадри з харківського метро. Дитячі речі, коти, собаки, де люди сплять аби де, але сплять, і вони в безпеці. Метрополітен, який став символом незламності міста і незламних людей. 160 тисяч людей жили в метро в перші місяці війни. Жили, не просто перебували там, поки лунає тривога, жили. Я от досі не можу уявити, як от можливо в метро, в якому ти буваєш, ну просто щоб поїхати з станції А до станції Б, жити. А вони жили.
Знаєш, коли мені стало зрозуміло, що фіглі їм, а не захопити Україну, були волонтери Анастасія і Антон в Харкові, які вирішили не чекати кращих часів і одружилися безпосередньо в харківській підземці. Немає кращих часів для любові.
Харків спускається під землю, і це не лише сховище для людей, це сховище для життя, і я тут не перебільшую. Ми знаємо про підземні школи, про мобільні лікувальні пункти, які функціонують під містом безпосередньо, майстер-класи, оперні імпрези, які так само можемо почути під землею.
Далі, бетонні склепіння, які захищають харків'ян. Сьогодні під ними стоїть наша Іра Антонюк. Залізобетонна Іра з Харкова. Ір, розказуй, про що сьогодні і чим сьогодні живе підземка у Харкові.
Привіт.
Олена, Микита, вітаю. Так, я біля легендарної харківської підземки. І дійсно, от буквально з першого дня повномасштабного вторгнення життя тут змінилося. Рух потягів зупинився, і саме метро стало найбільшим укриттям для міста-мільйонника. Саме сюди з першими вибухами побігли містяни ховатися від ударів росіян. Тисячі людей кожного дня не просто ховалися тут, а як ви вже сказали, буквально цілодобово жили, тому що обстріли міста були настільки щільними, що підніматися на поверхню, особливо що стосується районів на околиці, ну було просто небезпечно. Сюди волонтери організували привіз гарячих обідів, медики приїжджали сюди жити в метрополітени, організовували такі фельдшерські пункти, в яких допомагали людям власне пережити цей час, коли вони вимушені були жити під землею. Приблизно за 3 місяці, коли українські воїни вже змогли повністю відтіснити окупантів до кордону і обстрілів по місту стало значно менше, метрополітен відновив рух потягів. І це була найдовша його зупинка за всю історію існування. Але обстріли міста, вони не припинилися. Третину шкіл, садочків у Харкові окупанти розбили, і тому мерія прийняла рішення, що потрібно облаштовуватися під землею. Так з'явилися перші метрошколи і метросадочки. І зараз, з 1 вересня, для харківських школярів це вже буде третій навчальний рік, який вони проведуть в метрошколи, з якої взагалі почалося навчання у Харкові не онлайн, бо загалом воно і по сьогоднішній день онлайн. Ось що розказали самі харків'яни нам про те, що для них означає метро.
Метро – це наше щастя. Йду на роботу, тільки сирена, я забігла вже в якому-то безопасності, так сказати. І посиділа, глянула.
Саме в метро я відчуваю, що я в безпеці. Навіть якщо хтось захоче щось зробити дуже погане, то я розумію, що в метро я буду в безпеці навіть під час там ні ракетної небезпеки, там ядерної загрози, будь-чого. Там ми в метро будемо в безпеці.
І дійсно зараз безпечно може бути у Харкові тільки під землею. І, власне, тому від початку повномасштабного вторгнення масових заходів вище метрополітену їх не проводиться. Але головну ялинку міста облаштовують кожного року під землею. Дитячі свята облаштовують саме в підземці. І зараз до Дня прапору, Дня міста, Дня Незалежності на центральних станціях міста влаштували і концерти, і вистави для дітей, які от кілька днів поспіль малюки можуть приходити, дивитися, слухати і хоч якось розважитися навіть в такий важкий власне час. Також хочу зазначити, що проїзд у метрополітені і загалом у всьому громадському транспорті у Харкові, він від початку повномасштабного безкоштовний. Перші найважчі місяці у місті залишалося жити приблизно 300 тисяч людей. Але вже зараз разом із вимушеними переселенцями живе більше 1 200 000. І саме метрополітен 100% допомагає встояти і пережити навалу окупантів всім харків'янам. Ось така інформація. Олена, Микито.
Іро, спасибі тобі, з Днем Незалежності тебе, всіх харків'ян, всіх українців. Вітаємо. Ірина Антонюк про харківський метрополітен, про харків'ян, про те, як підземне життя стає, скажімо так, рятівним колом під час оцих терористичних, геноцидних і жахливих обстрілів з боку Росії.